Всім привіт! Я Данилюк Тимофій. І я учень 7 А класу 21 ліцею міста Житомира. І сьогодні я вам хочу показати один із своїх проєктів, який називається UPC – Universal Private Chat. Зараз у сучасному цифровому світі дуже складно приховати щось від когось. Тому я розробив безкоштовну систему миттєвого обміну повідомленнями UPC. UPC дозволяє пересилати текстові повідомлення приватно від усіх. І зараз я вам покажу, як це працює. Запускаємо програму. Welcome to UPC! Одразу бачимо дві панелі. На верхній панелі ми бачимо код, який потрібно ввести на іншому пристрої. Кожний код генерується рандомно. Але ввести один і той же код на одному пристрої не вийде. В нижній панелі ви повинні ввести код, який згенерувався на другому пристрої. Після чого натискаємо Connect. І з цього моменту починається приватне спілкування. Спілкуватися ви можете на будь-якій відстані від вашого співрозмовника, хоч в космосі. Але, щоб ваше спілкування було вільним, на двох пристроях повинен бути підключений інтернет. Ваше спілкування може тривати хоч 24 на 7. І закінчується тоді, коли на одному із комп'ютерів вимикають чат.